Президент Франції Макрон сказав, що Європа визначилася з баченням того, якими мають бути гарантії безпеки, але протягом найближчих тижнів має ще бути конкретика по участі саме Сполучених Штатів Америки у цій глобальній е- документі чи системі домовленостей. І це справді важливо, тому що без участі Америки жодні гарантії безпеки не будуть дієвими. І також Зеленський додав, що начебто тепер ці домовленості мають пройти через парламенти тих країн-учасників, які готові брати в цьому участь. І це, напевно, буде головною відмінністю від тих декларативних угод безпекових, так званих, які не є чимось більшим, аніж просто декларацією про наміри, і, певно, будуть мати вже ці гарантії безпеки легалізацію на рівні законодавчої влади. Але стосовно Америки і вашого питання, ну, щось має відбутися, насправді нічого доброго для України не відбувається. Тобто, погоджуюся з колегами, питання припинення вогню, навіть тимчасового, не говорячи вже про всеосяжного, фактично знято з порядку денного. Про якісь там зустрічі у двох-трьохсторонньому форматі, там на рівні високому навіть мова зараз не йде. Навпаки, тролінг відбувається з боку військового злочинця Путіна. Приїжджайте в Москву, тут сядемо, розберемося. Санкції не вводяться. Хоча насправді от запаралелені між Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом санкції, які, скажімо так, враховують різні аспекти, могли би також давати результат. Межа між країною-агресором і жертвою агресії фактично стерта. Зараз, зокрема, я це спостерігаю на рівні там західної преси, риторики офіційних посадових осіб Сполучених Штатів Америки, говорять про сторони, які мають йти на взаємні якісь компроміси. Тобто оця от дійсно межа між тим, що Росія є саме агресором і жертвою агресії, вона, ну, вона знівельована багато в чому. І це дуже небезпечна штука. Тому е, я думаю, що, е, звичайно, що ми вдячні і вітаємо ініціативу Європейського Союзу, європейських країн нам допомагати. Було наголошено на тому, що механізм закупівлі зброї західної, в тому числі американської, за кошти європейських країн-членів НАТО залишається в силі, і сьогоднішнє обговорення стосувалось переважно справді поствоєнного періоду. Тобто гарантії безпеки – це після війни. Нас цікавить, що буде відбуватися зараз. І що мені особисто, наприклад, який я звернув увагу, момент сподобався, європейські лідери заявили, що не може навіть теорія розглядатися будь-яких обмежень стосовно Збройних сил України, ні чисельних, ні якісних, ну взагалі. Навпаки, треба їх посилювати, тому що це є головна безпека, гарантія безпеки не тільки України, хочу звернути увагу, але і Європи.
Гарантія безпеки.
Я не кажу світу, Європи точно, європейського континенту. І це правильно, тому що, ну, ж, Московська Федерація не випадково говорить про обмеження Збройних сил. Вони знають, для чого вони це кажуть, для чого вони це роблять. Це фактично така закладається міна сповільненої дії на майбутнє, на майбутні подальші агресивні дії.
Наступи, так.
Так.